Всім привіт, доброго дня, друзі! Приїхали ми до лісу подивитися гриби. Ну а вже ж скрізь показують, що вже є, збирають, і в Польщі збирають. Ну, це для нас місця нові, тому ми не знаємо, чи знайдемо щось, чи ні. Будемо зараз ходити. Ну, сподіваюсь, хоч щось небудь знайдемо. Тому що вчора були на базарі, то на базарі польських дуже багато, лисичок дуже багато. Ну, сподіваємось, що і нам пощастить. Я оптиміст, взяла ось таке <laughs> відро величезне. Ну, сподіваюсь на краще. В лісі зараз дуже гарно, сонячно, хоча сьогодні в нас був приморозок. Вранці прокинулись, то все біле. Всі дахи, газони, дерева, все біле, було ноль. Ну, зараз непогано. В принципі, вдяглися гарно, будемо гуляти.
Ну що, тихе полювання нам сьогодні не вдалося. Зовсім трішечки, буквально, та навіть смажити не буду, почищу і заморожу. Польських грибів назбирала, ну тут, я не знаю, може кілограм десь і буде. Все, приїхали додому, тому що немає сенсу. Хоча і машини стоять, і люди стоять, але навіть не знімала вам нічого, не показувала. Вони непогані, але дуже-дуже їх мало. Не показувала, бо не було нічого цікавого. Білого гриба жодного не бачили. Все, приїхали додому, Лакусік нас зустрічає. І я зараз трішечки хочу повигрібати отам попереду листя. Досить багато. Завтра будемо, якраз чоловік приїхав з праці, прикопувати їх. Як вам показувала, обов'язково прикопаю, щоб на наступний рік була гарна земля. І також були вчора на базарі на Старому Млині. Я думаю, хто мешкає у Вроцлаві, знає цей базар, дуже величезний. Ну, така барахолка, можна сказати. Овочевого там майже нічого не було. Але ми знайшли, непогана була пропозиція спанбонду. Получається 160 сантиметрів завширшки, 20 метрів і коштує всього 20 злотих. Це 200-220 гривень приблизно. І там, получається, товщина 50. То ми придивилися на наступний рік, вирішили взяти його собі на стежки, накрити стежки хочемо. Будемо обгороджувати грядки чи не будемо, але коли вже буде накриті стежки, то буде класно виглядати. Його вистачає роки на 3 мінімум. Ось, так що ось так. А ще донька мені принесла ось таку табуреточку, побачила у сусідів, <laughs> в наших українців. Ану поближче покажи, донька, доця. Хочу її трішечки переробити, помити обов'язково, пофарбувати в білий колір і поставлю собі в кімнаті біля ліжка. Там в мене тумбочка така дерев'яного кольору. Я хочу під квітку поставити. Вже давно в мене прийшла ідея ця поставити там якусь таку тумбочку або якусь підставку під квіти. І все не могла її обрати. А це дивлюсь, стоїть. Думаю, може не потрібно. Доця спитала у хазяйки і ось, бачите, принесла.
Багато листя знову нападало, але я задоволена, тому що багато де його використовую. Вже вам розказувала, показувала. І ось знову згрібаю. Ще березка не осипалась, то ще листя буде багато. Так, хочу вам показати, як виглядають мої квіточки. Ось так, в принципі, нормально. І хоча сьогодні був приморозок, вони нормально почуваються, не примерзли. Але не знаю, оце думаю, може вже забирати їх до будинку. Ось так. Ця і ця. Цей ящик, точніше, і цей ящик. Тут взагалі класно. Мені так подобається в цьому році традисканція ось ця. Хочеться мені її зберегти обов'язково. Ну, не знаю, як вона буде в квартирі зимувати, в будинку точніше. А вже ж квітам не дуже гарно в приміщенні взимку, тому що сухе повітря, мало сонця, мало світла точніше. Ось так. Обов'язково пролью актарою, в мене є. Зроблю слабенький розчин від шкідників перед тим, як заносити до будинку. І обов'язково оброблю від хвороб. У мене також є. Ну, у мене є з оприскувачем, то я оприскаю. І пеларгонія гарно виглядає, бачите, хоча і прохолодно вже, але все одно класно виглядає. І, здається, мені їй така погода подобається. Тут в мене плющелисна, але плющелисна не така стійка. Мені здається, якщо навіть тільки буде традисканція в ящичку, також буде класно виглядати. Вона яскрава і яскрава все літо залишається. І, до речі, запитували в мене про бегонії ось ці, що начебто вони кімнатні, а в мене в відкритому ґрунті. Так, вони кімнатні, я їх обов'язково буду прибирати і зберігати взимку. В мене є не одне відео, ну, а вже ж буду і в цьому році вам показувати. Хотіла вже сьогодні їх викопувати, тому що вона в мене з клубнями. Це я купляла клубні в Бріко навесні і пророщувала, точніше, взимку, в лютому місяці. Але ось подивилася, вона ще навіть не примерзла, хоча й був приморозок. То я її, мабуть, ще залишу. І знову ж таки, для Бегонії це класна погода. Бачите, вона в'яже нові квіточки, листочки в неї взагалі не підсушені, не перемерзлі, дуже класно виглядають. І ця ось також. Ну, та трішечки гірше, то взагалі якась незрозуміла, якщо чесно, бегонія. І хоча там дуже гарні бульби були, але вони якісь повинні бути ампельні і махрові, але вони ось так виглядають. Так, як виглядає ще моя трояндочка штамбова, яку я знайшла? В принципі, деякі гілочки підсохли, я їх обрізала, ті, що залишились, виглядають непогано. Ось бачите, є бруньки, є листочки. Більше обрізати не буду, щоб вона не пішла більше в ріст. Є бруньки живі. В наступному році навесні її гарно підгодую, і я думаю, буде непогано. І ось тут буду продовжувати прикопувати листя. Це, мабуть, також зніму, ну я показала, що можна так зробити, але насправді мені не дуже подобається, якби разом з газонною травою було б гарніше, або якщо б грядки були в мене відгороджені. А так грядки не відгороджені, стежок майже не видно, і воно ось так все перемішалося, тому хочу прикопати все. І тут також ось так виглядають бегонії. В принципі, непогано. І ще покажу вам кошик з петуніями. Подивіться, який яскравий. Петунія виглядає класно, зовсім не підсушена. Квітів дуже багато. Також хочу занести її в будинок, але не знаю, перезимує вона чи ні. Ну, може, хоча б візьму з неї живці, щоб розмножити. У нас там є місцина на чердаку, і, в принципі, там є віконце. Там прохолодно, але я думаю, може її туди занести, щоб не спекотно їй в будинку було. І ще одна традисканція. А ще хочу вам показати, друзі, який я зробила віночок. Доньці в кімнату повісила. Тут є основа ось така солом'яна, купляла в Пепко, 3,70 була на акції. І ось свої гортензії. Обрізала квіточки на зиму, обов'язково їх потрібно обрізати. Додала піраканту також, яка в мене росте. І ось такий віночок класний получився, осінній. Ще одну таку основу маю, хочу зробити з опалого листя. Потрібно буде сходити, назбирати в парку таке, щоб, знаєте, воно довго зберігалося, не осипалося.
Ось це такі плоди, не знаю, це такий кущик в мене там росте на ділянці. Я навіть не знаю, що це воно таке. Схоже на фізаліс. Гарний віночок, такий осінній, яскравий. Гортензії можна було пофарбувати, але я вирішила залишити її ось в такому вигляді природньому. Класно виглядає. Покажу вам ще алоказію, як виглядає моя. Також непогано, далеко від світла стоїть і, схоже, їй це подобається, нормально себе почуває. Рідко, дуже рідко її поливаю, а листочки гарні. Ось таке відео в мене вийшло сьогодні. Щиро вам дякую, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі і ставите вподобайки. Я дуже і дуже чекаю ваших коментарів і ваших відгуків. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.